І так, сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня, субота. Я в екіпіровці, <laughs> коротше, тому що погода, бачили, яка лє всю ніч. Е, вітер ще. Так виходив, коротше, якось перестав був вітер, але він, ну, такий віє, такий хороший. Не знаю взагалі, чи мене видно, чи не видно. Бо закутався, е, бо купив, коротше, курточку. Хто шаре, той шаре. Провіримо, наскільки вона водостійка, бо, типа, купляв проти дощову таку курточку більше, щоб цей. І якраз у мене на роботі такі умови, що, ну, краще умов не придумаєш, щоб провірити таку курточку, коротше. Тому подивимося, як вона працює. Ну, наразі, як тільки вийшов, то вона прикольна. Вона як, ем, типа, воском намазана, що вода відтолкується, відштовхується. І прям видно, як капельки, типа, були там збирали. Не знаю, чи видно буде, чи ні, щось. Не знаю. Е, що капельки просто з мене стікають отак. Блін, ще б такі штани, звісно, ну вони коштують, блін, як курточка <laughs> почти. Нормальні такі штани. Е, плюс вісім, супер класна погода, і я газую на аеропорт. <laughs> Пеке-пеке. Не поки, тому що прийшла мені посилочка, мені прийшла оця, е, отут оця ролета, коротше. Я заказав чорну, у мене була така світла, типа біла чи, чи бежева. І оцю ролету я б думав красить спочатку з балончика, по-, покрасить просто пшик-пшик-пшик-пшик-пшик. Але коли попробував красити, коротше, цим балончиком, цією краскою, то її, і треба, її треба дуже багато, її, її використовується прям капець. І дешевше просто купити цю ролету, ніж красить. Тому заказав на Аліекспресі, прийшла. Їду, заберу. Поки ще сьома, сім п'ятнадцять ранку, менше людей, більше кислорода. Газуємо. Ну, курточка-бомбочка, коротше, водичка так собирається на ній. І вона так раз, два, три. І вона типа стікає. Я типа весь такий. Блін, советую всім, прикольна штука. Так, що я скажу по курточці, ще хочу поділитися. Ну, в мене така новость, що, що майже тридцять років, типа, приносить тобі радість в житті. Купить нову курточку, яка не пропускає воду. Коротше, воно відштовхує воду. У мене все отак виглядає. Отакі крапельки. І, коротше, я приїхав на мийку. На, ну, на мойку, типу, цей там, де в мене багато, багато простору є. Я зняв курточку, тому що я оце зараз скільки, десята нуль нуль, і десь ото дві години я був під дощом. У мене мокрі штани. На жаль, штани, да, штани б, звісно, ще такі якісь. Е, трішки ноги, так делікатно, у мене вони, типа, ці ботинки такі з гортексом теж, що типа не пропускають сильно воду, але трішки-трішки все одно там влага попадає. Ну, не сильно, аби був в звичайних кросовках, то, ну, Треба було вижимати. Але так, типа, нормально. І оце тільки штани, коротше, ножки, ляшки, типа, трошки були в дощі. Але я зняв курточку і подивився, чи вона отут у мене, бо було питання на локтях, типа, там, де на локтях, і на спині, там, де я оце отак сідаю, типа, чи вона не промокне, ця курточка, коли отак, ну, ну ви поняли, да? То зняв, і в мене кофта під низом сухесенька. Е, Ніде не промокло, клас. Е, Ще прикол той, що е, як обична курточка, і я намокну. Потім тут дансько цей вітер. Сильний вітер під час цього дощу, і коли ти мокрий, ти починаєш промокати, віє цей дощ, це дуже неприємно. Тут же ж е, була така штука, що у мене ноги мокрі, ну це трошки ляшки, типу цей. І як був цей вітер, то ця курточка навіть не пропускає вітер. Тобто вітер віє, я щось там відчуваю, ну, типа, по ногам. Але отут все тіло, мені все одно байдуже. Так само був відкрив вікно в машині, отак закутався і дав газу, коротше. Вітер віє через вікно, а мені пофіг. Просто, ну, типа, просто так щось мене б'є, типа, вітра, і, і все, пофіг. Так що дуже офігенна штука. Е, За останні роки найкраща моя інвестиція. Ска- Так скажем, в себе, тому що, ну, це більш ви- вірогідніше того, що я не заболію, або мені буде, ну, типа, довше проживу. Так, нам надіюсь, що довше проживу. Е, але дуже класна штука, реально, типа, то есть проти дощова така курточка якась така, яка держить отаку влагу і це, і вітер. Блін, реально вещь, вещь, вещь. Паве, давай.
To jest dużo wody wziąłem.
Давай, давай, давай. Вода полечить і так. Ну-ну. Ну. Ну давай.
Jebać.
Ой-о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 й, ні. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, one, one more time, one more time.
Nie, bo to nie wejdzie.
Не, не.
To musiałbym mieć taką kurwa, wiesz, musiałbym mieć jajka Klaudynki w buzi, żeby to wyszło.
Słyszała? Nie słyszała chyba. вісімнадцята тридцять, все, закінчуємо цей робочий день. На дворі плюс сім, е, ще холодніше, ніж було зранку. І дощ. Дощ, цілий день дощ. Було, може, там в сумі пару годин, коли не було дощу, тому що, не знаю, там трішки таке, ніби сонечко, ніби ні. Так трішки вийшло, трішки без дощу і знову далі дощ. Так і дощ, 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 дощ. А це було трошки як ем, не було, ну, дощу, то надів цю курточку, бо, ну, чисто таскать, там прибирати машини, типу, це і в цій трошки і вдобніше, і не так цей. Що це має тут? Тече? Блін, потолок чи що? Ні, потолок не тече, це має криша їде. Хе, то таке. Ем, і, звісно, ця курточка, да, вона в рази гірша на дощ. І оця звикла курточка, я тепер не знаю, як я буду ходити е, в таку погоду в інших курточках. Приїду додому, ну, цю не викину, це робоча, в ній чисто таке там.
Та таке, все, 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 все. Газуємо додому. Багато сьогодні зробили. А, осталися ми вдвох з Клаудією, тому що оцей Андрій Анджей заболів. І він сьогодні прийшов такий. Е-е-е. Я кажу: ой-ой-ой, іди додому, мабуть, та не мучай цих вола, коротше, іди, іди. І він пішов, завтра він теж вихідний. Ми завтра будемо вдвох з Клаудією херячить по цих дощах. Ну, мабуть, я теж заляжу. На жаль. Ну все, не будемо зараз о печальному. Поки, до завтра.